Добрий день. Сідайте. Сьогодні урок проводитиму я, Роман Віталійович, учитель із Черкащини. Я з Черкащини привіз вам посмішки. Зараз, зараз, зараз. Привіз вам. Зараз, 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 зараз. Техніка. Вітання посмішки від ваших однолітків Шевченкового, Шевченкового краю. Посміхніться, посміхніться, будь ласка, і ви їм. Ну, можна і так. Ви знаєте, я зранку встиг записати інтерв'ю, перебуваючи вже у вашій школі. Давайте його переглянемо. Звук. Чи ви чуєте?
Та в двадцятому столітті тридцятих років його було закатовано за його вірші. Дякую вам. Ти знаєш, хто такий Євген Плужник?
Вибачте за технічні певні негаразди, але ви знаєте, діти, мені, мені було приємно, що у вас у школі діти п'ятих, десятих класів знають про цього письменника. Я зробив висновок. У вас дуже гарні вчителі. Що ж, переходимо до роботи. Приготуйтесь, будь ласка, до уроку. Перші десятиліття двадцятого століття принесли Україні жорстоку братовбивчу війну. Тисячі, мільйони жертв. Письменники піднялися на захист свого народу, поширюючи гуманістичні цінності. Серед них був і Євген Плужник. Сьогодні ми з вами на уроці продовжимо працювати над вивченням творчості цього письменника. Отже, тема уроку. Розверніть, будь ласка, зошити і запишіть дату, оскільки Тут, оскільки може бути погано видно, зараз, зараз, то розгорніть зошити і запишіть дату уроку, двадцять дев'яте вересня, власне, вам питання. Запишіть тему уроку, ви можете бачити там. Євген Плужник, честь у природи творчого спокою, ніч, а човен як світлий парк, річний пісок, врівноваженість душевного стану ліричного героя, мить і вічність у чуттєвому вираженні. Отже, сьогодні маємо обміркувати і висловити власні судження з приводу питання втрати душевної гармонії, особисто способів її повернення, щоб повернути чесне ім'я письменника, найвидатнішого серед митців розстріляного відродження. А для того маємо виконати наступні завдання. Отже, ознайомитись із поетичним доробком письменника, зробити ідейно-художній аналіз творів поета, виділити основні мотиви, настрої, визначити роль у них художніх засобів, поглибити навички ідейно-художнього аналізу поетичних творів, дати відповідь на запитання, у чому цінність Плужникової поезії, її неповторність, значущість для нас. Але перед тим маємо згадати основні факти із життя та творчості і виконати невеличкі завдання. Отже, поділимось на два варіанти. Від вікна перший, другий, перший, другий, перший, другий. Будь ласка, роздайте завдання для першого варіанту. Це тестові завдання. Будь ласка. Цим часом другий варіант, другий варіант і потім зберете, коли я скажу. Добре? Цим часом другий варіант напише літературний диктант. Не забудьте вгорі зазначити своє прізвище, ім'я, клас. Другий варіант уважно слухає. Перше питання. Коли і де народився Євген Павлович Плужник? Коротенька відповідь, цифра, дата. Будь ласка. Друге. В якій сім'ї народився майбутній поет? Третє. Під чиєю опікою жив Євген?
Четверте. Де вчителює Плужник? П'яте. Де ще, крім учителювання, спробував свої сили Євген Павлович? Шосте. В якій літературній організації одержав літературне хрещення? Сьоме. Хто із письменників були членами групи «Ланка»? Організація. Восьме. Яким псевдонімом підписався Плужник під першими публікаціями? Дев'яте. Коли і завдяки кому побачила світ перша книжка віршів Євгена Плужника під назвою «Дні»? Чому збірка поезій «Рівновага» лишилася ненадрукованою? Це було десяте. Одинадцяте питання. Скільки років тривала літературна діяльність поета? Дванадцяте. Коли помер і де похований письменник? Завершуємо. Будь ласка, перші парти. Зберіть виконані завдання на